Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Доброго ранку, малята! Мене звати Ірина Ігорівна. Я вихователь дошкільного закладу номер два «Капітошка». Вітаю вас у країні математики. Сьогодні до нас завітала незвичайна гостя. А хто вона, ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку. На подвір'ї стало біло, ні стежиночки нема. Завіхрило, засніжило. Знов до нас прийшла, вірно, зима.
Доброго ранку, любі малята, хлопчики та дівчата. Рада бачити вас, діти, бо люблю маленьких порозважати, погратися з ними. А скажіть, а чи весело вам зі мною було взимку?
Звичайно, весело, зимонька, бо тільки взимку можна кататися на санчатах, на ковзанах, на лижах, грати в сніжки, святкувати Різдво і отримувати подарунки на Святого Миколая.
Ой, як багато ви про мене знаєте. А чи не боїтеся ви мого Морозенка?
Не боїмося, бо багато знаємо.
Ану, покажіть.
Куди зібрались діти? Богданчик іде кататися на санчатах, а Даринка на ковзанах. Хто прийде раніше, Богданчик чи Даринка? Давайте викладемо доріжки. Для Богданчика з блакитних цеглинок, а для Даринки з рожевих. Чия доріжка довше? Вірно, доріжка Богданчика довше. Зі скількох цеглинок складається доріжка хлопчика? З чотирьох. А зі скількох цеглинок складається доріжка дівчинки? Теж з чотирьох. А чому ж доріжка Даринки коротша, якщо обидві доріжки складаються з чотирьох цеглинок? Як перевірити, чи однакові цеглинки за довжиною? Давайте на блакитну цеглинку покладемо рожеву. Що ми бачимо? Цеглинки однакові за шириною, але різні за довжиною. Тому, попри однакову кількість цеглинок, доріжка Богданчика довше, і він дійде до гірки раніше, ніж Даринка дістанеться ковзанки.
Що роблять діти на малюнку зліва? Катаються на ковзанах. Полічіть дітей на ковзанці. Скільки їх? Вірно, троє. А діти справа чим займаються? Грають у сніжки. Полічіть дітей, що грають у сніжки. Скільки їх? Вірно, четверо. Троє дітей на ковзанці, четверо грають у сніжки. Кого більше? Більше дітей грає у сніжки. Молодці, малята!
А зараз, любі діти, запрошую вас на пальчикову гімнастику. Ось прийшла до нас зима, багато снігу намела. Дітки з дому вибігають, шапки, шубки одягають. Грають дітки у сніжки і готують ковзани. Бабу ліплять на дворі, взимку любо дітворі.
Зима приготувала ще одну гру. Що зайве? Що знаходиться у першій згори смужці? Ялинки. Яка ялинка зайва? Друга, якщо лічити зліва направо. Чому? Друга ялинка зайва, тому що не прикрашена. Що розташовано у другій згори смужці? Вірно, подарунки. Як ви гадаєте, який подарунок зайвий? Другий, якщо лічити зліва направо. Чому саме він? Другий подарунок зайвий, тому що він червоного кольору, а всі інші блакитного. Що розташовано у третій згори смужці? Пряникові чоловічки. Який зайвий? Третій чоловічок, якщо лічити зліва направо, зайвий. Чому? Тому що в нього прикраси зеленого кольору, а у всіх інших червоного. Добре, зимонька, нам з тобою було дуже весело, та весна не за горами.
Доброго ранку вам усім, і дорослим, і малим. Як же тут тепло стало! І гостя з'явилась, яку не чекала. Насуплю я брови, і вітер повіє. Усе захолоне, рятунку нема.
Під снігом завмре, заніміє.
А я засміюся, і сонце навколо засяє, прокинуться луки, ліси і поля. Усе розцвіте, заспіває. Доброго ранку тобі, зима!
Доброго здоров'я і тобі, весно! Рано ти прийшла, ой рано.
Зимонька, веснонька, не сперечайтеся, а краще позмагайтеся, а діти вам допоможуть. Зимонька зима та веснонька весна. Погоду міняють, з пташками грають. Ми теж можемо пограти, кожну пташку будемо називати.
Давайте назвемо зимуючих пташок зліва. Називаємо згори вниз. Голуб, синичка, ворона, сорока, горобець. Полічіть зимуючих птахів. Скільки їх? Вірно, п'ять. Назвіть перелітних птахів праворуч. Називаємо згори вниз. Ластівка, журавель, шпак, соловей. Полічіть перелітних пташок. Скільки їх? Вірно, чотири. Яких пташок більше? Зимуючих чи перелітних? Вірно, зимуючих.
Наша зимонька зима снігом квіти замила. Цифру на снігу називайте, підсніжник відшукайте.
Скільки підсніжників виросте у купі снігу з цифрою один? Так, один. Де знаходиться один підсніжник? Угорі зліва. Скільки підсніжників виросте у кучугурі снігу з цифрою два? Вірно, два. Де росте два підсніжники? В нижньому правому куточку. Скільки підсніжників виросте у купі снігу з цифрою три? Три квіточки. Де росте три підсніжника? В нижньому лівому куточку. Скільки підсніжників виросте в кучугурі з цифрою чотири? Вірно, чотири. Де знаходиться чотири підсніжники? Угорі справа. Скільки підсніжників виросте у купі снігу з цифрою п'ять?
Вірно, п'ять. Де знаходяться п'ять підсніжників? Унизу посередині.
Щоб зиму й весну помирити, треба задачки зробити.
П'ять яблунь у саду ростуть. Чотири з них уже цвітуть. А скільки ще не розцвіли? Ну, як би ви відповіли? Вірно, одна яблуня ще не розцвіла. Недалеко від паркана виросло аж три тюльпана. Потім виріс ще один. Скільки стало квітів? Чотири. Швидко їде Федір на велосипеді. А за ним ще четверо хлоп'ят. Скільки хлопців їде в сад? П'ять. Молодці, малята, у вас все виходить.
А останнє вам завдання, чого не вистачає додавання. Чого не вистачає у першому згори рядочку, називаємо зліва направо. Ластівка, голуб, ластівка, голуб, ластівка. Отже, не вистачає? Вірно, не вистачає голуба. Давайте закінчимо другий згори рядочок. Називаємо зліва направо. Тюльпан, тюльпан, метелик, тюльпан, тюльпан. Отже, не вистачає метелика. Чого не вистачає у третьому згори рядочку? Називаємо зліва направо. Підсніжник, підсніжник, тюльпан, тюльпан, підсніжник. Отже, не вистачає підсніжника.
Я бачу, ви мене зовсім не боїтеся. Що ж, веснонько, твоя взяла, збиратимусь у путь я. Прощавайте, милі любі діти, за зиму ви поздоровіли, і щічки ваші порожевіли, неначе маки розцвіли на них. Прощай і ти, весна красна. Прощайте, любі друзі, і вірте, що через рік я знову свою казку принесу зимову.
Діти, любі ви мої, я за вас радію. Про таких друзів, як ви, вже давненько мрію. Я ж Тепло вам принесла і сонечко додала, щоб міцніли усі діти і розквітали, наче квіти.
Іди, зимонько, з піснями, а повертайся до нас після осені зі снігами. Весноньку зустрічаємо, гарним настроєм вітаємо. Давайте на пам'ять про зиму викладемо санчата з різнокольорових паличок. До побачення, малята! До нових зустрічей!